Усім привіт, друзі! Хочу показати вам новинку дві тисячі двадцять четвертого року. Це сорт, який називається Серце Дронеро. Чи Дронеро. Не знаю, як там правильно він читається. Хто хоче виправити, пишіть у коментарях. Але це нічого не змінить. Саме головне, що цей сорт дуже смачний, врожайний, ранньостиглий, як для гігантів. А ви вже бачите на своїх екранах, що це сорт гігант. Серцеподібний червоний помідор. Ну, дуже смачний, мені сподобався. І цю новинку буду вирощувати в наступному році. Зараз хочу показати вам вагу. Мені самому цікаво. Тримав плоди, поки визріють. Трошки вони, бачите, от передавило кущиком, зіпсувалися. Це ожог від сорокаградусної спеки. Е, але все-таки це не велика проблема, що отримали вони ожоги, адже врожай зібрано. Е, переробляться вони, сама головна їхня е, ціль — це на насіння, підуть з м'якоті смачну томатну пасту, томатний сок зробимо, кетчуп. І все буде добре. Тож подивимося вагу. Давайте спочатку. Це найбільший плод, який був у нас в цьому році. дев'ятсот п'ятдесят вісім грамів. Ну, дуже вражаюча вага. Майже кілограмовий помідор. І це такий чуть менше. Таких плодиків у нас дуже багато. шістсот вісімдесят один грам. Ну от, бачите, максимальна вага в цьому році до кілограма плоди. Це враховуючи те, що холодна була весна, погано розвивалися кущики. Враховуючи те, що спека сорок градусів і вимикали світло, не було можливості поливати. Вода є, але не було можливості поливати. От в таких екстремальних умовах цей сорт дав кілограмові плоди. Ну, це поменше кущик, отака в його м'якоть, дивіться. Майже одне м'ясо, насіння дуже мало. Вони дуже смачні. Я вже їх куштував, дуже солодкі. Тому вам їх рекомендую. А взагалі хочу показати е, наслідки сорокаградусної спеки. Серце Дронеро у мене росте самим крайнім кущиком. Ось це тут у нас початок городу. Бачите, пеніситуми, декоративна кукурузка.
Така міні-клумбочка, бачите, гарна. Різні сорти пенеситуму для краси посадили. Тут у нас був часник з цибулею, далі там хризантеми. І ось перший рядок. Ми не обривали листя, щоб хоч якось трохи притінити їх. І ви бачите, плоди попеклись на сонці. Це не хвороба. Це листя треба було обрізати, але ми не встигаємо це зробити. Як бачите, у нас тільки до першої кісточки листя обрізане, тут не обрізали. Ну, буде час, ми це все приберемо, щоб е, помідорчики ще плодоносили. Ну, як дивіться, для порівняння. Там нормальні, не попеклись. Це серце Дронеро. Перший рядочок на моїй грядці. А ці сонце тут на них шмалило, і вони попеклись. Ну, листя теж це від спеки, від нестачі вологи починає сохнути. Це ні в коїм случаї не хвороба. Подивіться, як бачите, абсолютно здорові, цвітуть, розвиваються. Ось етикеточка навіть. Ось так вони тут ростуть. Це вже врожай визбираний два рази. Це вже третя гронка. По, ну, по рахунку третя гронка. Зазвичай найкрупніші на першій і другій кісточки. На третій гронці вже такі плоди грам по чотириста, по п'ятсот. Рекомендую цей сорт. Замовляйте в нашому інтернет-магазині помідорки крапка ком крапка ю а. Силочка в описі до цього відео. Всім гарного дня. До побачення.